Від кларнета до фортепіано або ж конкурс талантів по-калуськи. Його учасниками стали майже 6 десятків молодих людей віком від 3 до 18 років. Їхні виступи бачив і наш Кирил Верязкін.
Таланти Калуської громади – конкурс, який тепер відбуватиметься щорічно. Цього разу його учасники змагалися у 6 номінаціях.
Це гра на фортепіано, на акордеоні, на баяні, на бандурі. Маємо також багато учасників, які показують своє мистецтво на духових інструментах.
Свої заявки на участь подали понад 60 музикантів. Кожний виступ оцінювала колегія журі.
7, 7, 8.
Журі у нас запрошені з Івано-Франківської області і з навколишніх громад. Представників Скаловської громади у журі немає. І журі оцінюють учасників від 1 до 10 балів, і прохідний бал для наступного етапу конкурсу становить 70 балів.
Талановитих дітей яскравих, звичайно, відразу видно. Найперше – це звук. Звук. От я як скрипалька, я дивлюсь відразу, яка це постановка, яка це подача, як це має відбуватися. Ну і для сцени ще дуже важливо є підбір, правильний підбір творів. Дуже цікаво, бо діти всі стараються, діти всі працюють. Ми, як вчителі, розуміємо, наскільки це важко дитині і відповідально вийти на сцену, вивчити той твір на пам'ять, не змилитися, не зробити все правильно, так, як вимагає музика, як вимагає, як вчить викладач. Тобто це для дитини важливо.
Павло на віолончелі грає вже 4 роки. За свій виступ хлопець отримав 83 бали та потрапив до другого етапу конкурсу.
Я грав на віолончелі твор Жоана Косми «Опале листя». Готувався десь 2 місяці.
2 місяці. Цей твір взагалі важкий?
Ні. Ну, я не хвилювався. Старався не хвилюватися. Мені просто сподобався віолончель. Мої друзі грають на віолончелі.
Призовий фонд для переможців конкурсу становитиме від 3 до 15 тисяч гривень. Його фінальний етап заплановано на початок травня.